Найчастіше ви запитуєте про шафи розпашні. Хочу вам сьогодні про неї розповісти детально. Розмір цієї шафи 1,35 м по довжині, глибина 50 і висота 2,40 м. Зроблена вона з ламінованого ДСП 18 мм, а також кромка пластикова 0,5 мм. Зараз вона в кольорі крафт золотий, але можна обрати будь-який інший. На сьогодні дуже популярний крафт білий, крафт сірий, клондайк або графітовий. У шафи є ніжки, які регулюються, і цим ви можете вирівняти, якщо у вас нерівна підлога. Комплектується шафа завжди один відділ плательний, а інший полочний ряд. Також має таку задовгу ручку, але можна обрати і коротеньку, якщо вам подобається такий дизайн. Також обрати колір біла, чорна або графітова. З лівої сторони ось полочки, як ви бачите. З правої сторони завжди плательний відділ. Ось на прикладі варіантів модулів хочу розповісти, що є модулі, які от я вам казала, 70, наприклад, тут тільки йде плательний відділ і зверху поличка, а є такий самий модуль, але все полички. Тому ви можете обрати, що вам більш підходить. Таким чином набрати свою систему. Тут, наприклад, набиралося два сегменти. Один сегмент йшов, де є шухлядки, бачите, вже встановлено в одному модулі, і один модуль добирався, де плательний відділ. Але ви можете обрати свій варіант. Кольори можна обрати різні, є стандартні кольори, а є і нестандартні за додаткову плату. Якщо вас зацікавила ця система, то ви нам пишіть, а ми допоможемо вам обрати під ваші розміри, обрати колір і доставимо до вас.